Навіки п'ятдесят два у Спасо-Преображенському соборі попрощались з загиблим на війні Олександром Базилівським, який служив стрільцем механізованого батальйону у двадцять першій бригаді. Його життя обірвалось сімнадцятого квітня під час виконання бойового завдання на Сумщині. Провести героя в останню путь прийшла сотня людей – рідні, знайомі та побратими. Його тіло зустріли стоячи на коліні, а проводжали на кладовище, схиливши голови. Воїна поховали на Алеї Слави поруч з іншими героями російсько-української війни. Зазначу, в Олександра залишились мама, дружина, донька та онуки. Поділяємо біль непоправної втрати разом із рідними та вшановуємо світлу пам'ять гідного сина України.
Ще молимо за упокоєння душі спочилого воїна, захисника України Олександра, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Неподалік Білої Церкви на Одеській трасі сталася смертельна Д Т П. двадцятиоднорічний водій позашляховика «Тойота», їдучи в напрямку столиці, збив шістдесятивосьмирічного пішохода, який перетинав дорогу у невстановленому місці. Бідолаха помер у кареті швидкої допомоги. Кадрові зміни у Білоцерківській райдержадміністрації. Кабінет міністрів звільнив голову нашого району Геннадія Сиваненка, який працював на цій посаді з жовтня минулого року. Про це повідомив Тарас Мельничук, постійний представник Кабміну у Верховній Раді. За його інформацією, Геннадій Павлович без посади не залишиться, адже його призначили очільником Обухівської районної державної адміністрації. А ось хто ж тепер керуватиме Білоцерківським районом, поки невідомо. Зазначу, кадрові зміни торкнулись і голови Броварської райдержадміністрації. Вибух у будинку по провулку Грузинський, двадцять три трапився наприкінці березня минулого року, залишивши багато родин без даху над головою. Лише нині розпочались окремі дії з відновлення багатоповерхівки, але і тут сталася несподіванка. Ціни на деякі позиції завищені. Ми проаналізували тендерну документацію і ось що цікавого знайшли. Будинок по провулку Грузинський, двадцять три досі залишається в аварійному стані, через що мешканці вже понад рік не можуть повернутись у свої домівки. На сесії міської ради на його відновлення виділили кошти. Згідно з тендером, майже шістдесят вісім мільйонів гривень. Проте, чи все так прозоро у цій реконструкції?
У лютому цього року департамент Ж К Г оголосив тендер на капітальний ремонт будинку по провулку Грузинський, двадцять три, де трапився вибух. Причини події досі назвати ніхто не береться. З очікуваної вартості у майже шістдесят вісім мільйонів гривень понад три виділяють на покриття ризиків та додаткових витрат, пов'язаних з інфляцією. За левову частку підрядник має демонтувати пошкоджені конструкції, підсилити стіни, усунути тріщини, встановити нову покрівлю, вікна, двері, газові плити, електроосвітлення, водопостачання тощо. Всі роботи мають бути завершені до кінця наступного року. Єдиним учасником та переможцем тендеру стала будівельна компанія «Придніпров'я». До слова, департамент Ж К Г є найбільшим замовником цього товариства. Як зазначав раніше очільник громади Володимир Вовкотруб, із потенційних компаній, які могли б виконати такі роботи з проєктування, лише одна змогла взятись за це через їхню складність. Тоді попередню вартість робіт оцінили у двадцять мільйонів гривень.
Складна ситуація з цим будинком, складна робота сама по проектуванню цього будинку, тому що змінені Д Б Н були, так.
За нашим аналізом, ціни на деякі матеріали завищені. Згідно з кошторисом, шістсот кілограмів пароніту вартуватиме майже двісті вісімнадцять тисяч гривень. Проте на сайті будівельного магазину ми знайшли за вісімдесят п'ять тисяч за відповідну вагу. Ще один пункт – припій для будівництва. Потрібна тонна, і на це витратять понад вісімсот десять тисяч. Проте на сайті Укрсплаву ми знайшли ціну вдвічі меншу – чотириста сорок тисяч. Також беремо до прикладу бойлери. Згідно з документами, один обійдеться у майже двадцять сім тисяч гривень, а таких потрібно двадцять. За вказаними характеристиками ми знайшли за шість тисяч один. І таких сумнівних позицій чимало. Зазначу, вже через два місяці після проведення тендеру на сайті «Прозоро» з'явилась інформація про початок моніторингу у зв'язку з виявленими органом державного фінансового контролю ознаки порушень законодавства. Тому у замовника попросили пояснення.
Надати інформацію та відповідні документи, на підставі яких здійснено обґрунтування розміру бюджетних призначень, технічних та якісних характеристик предмета закупівлі та визначено його очікувану вартість. Надати посилання на сторінку власного веб-сайту, на якому розміщено обґрунтування технічних та якісних характеристик предмета закупівлі, розміру бюджетного призначення, очікуваної вартості предмета закупівлі. Надати інформацію стосовно джерела фінансування закупівлі з підтвердженими документами, у тому числі із зазначенням відповідного К П К В К.
У відповідь на це міська рада опублікувала низку документів, а нашому телеканалу профільний заступник міського голови Олександр Поляруш пояснив, що спеціалісти Д А С У допускають, що під час проведення відкритих торгів щодо закупівлі робіт з капітального ремонту будинку могли бути допущені порушення закупівельного законодавства України, для виявлення яких і розпочато перевірку. А щодо наших припущень про завищені ціни, він повідомив, що вартість робіт, запропонована підрядником, є меншою за очікувану вартість, визначену замовником на підставі даних державної експертизи проєктної документації на будівництво.
Підрядник повністю підтвердив свою відповідність встановленим кваліфікаційним критеріям. Крім того, повідомляємо, що з метою здійснення контролю за дотриманням підрядником проєктних рішень та вимог державних стандартів, будівельних норм і правил, а також контролю за якістю та обсягами робіт, виконаних під час виконання робіт, Департаментом житлово-комунального господарства Білоцерківської міської ради укладено договір на здійснення технічного нагляду з ка пе бе ем ер «Муніципальна варта».
Як стверджує очільник муніципальної варти Сергій Возненко, у них є на це відповідний квет та фахівці, які слідкуватимуть за дотриманням вимог будівництва. Тим часом у міській раді запевняють, будь-які підстави для розірвання договору або звернення до правоохоронних органів щодо проведення додаткових перевірок відсутні. До того ж, як запевнив Володимир Вовкотруб, за результатами перевірки жодних порушень законодавства не виявлено. Олена Бойко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква. Ще більше новин, репортажів і розслідувань на нашому сайті б ц крапка еспресо крапка ті ві. Там наші колеги працюють щодня без вихідних, аби ви завжди могли читати, дивитись і аналізувати події в реальному часі. Довіряйте лише надійним джерелам, а не анонімним телеграм-каналам. Весняна посівна на Білоцерківщині на фінішній прямій. Попри воєнний стан та непрості погодні умови, аграрії району вже засіяли сто тридцять шість з половиною тисяч гектарів полів. Про це повідомила прес-служба райдержадміністрації. Відтак найбільше посіяли соняшника – дев'яносто п'ять тисяч гектарів. Далі йде ячмінь – двадцять п'ять тисяч гектарів, цукрового буряка та ярої пшениці менше восьми та шести тисяч відповідно. А ось під горох вже задіяно дві з половиною тисячі гектарів. Також нині активно триває посів кукурудзи на зерно, під якою планується зайняти орієнтовно сто п'ятнадцять тисяч гектарів та сої – сімдесят тисяч. Аграрії обіцяють, що цьогоріч будемо з врожаєм. А далі в ефірі поговоримо про те, як можна добровільно долучитись до української армії, не чекаючи на мобілізацію. Адже війна в Україні триває і захищати нашу землю від росіян – священний обов'язок. чотирнадцятий окремий полк безпілотних авіаційних комплексів – це сучасний підрозділ зе ес у, що виконує розвідку, удари та підтримку військ за допомогою дронів. Полк активно розвивається та проводить набір бійців. Щоб приєднатися, потрібно заповнити анкету на відповідному сайті, пройти онлайн-співбесіду та перевірки, В Л К та базову підготовку, після чого долучитися до служби у бойових або технічних підрозділах.
Також є потреба у спеціалістах, які забезпечують функціонування підрозділу, а це водії, бухгалтери, спеціалісти із закупівель, кухарі, автоелектрики, фельдшери та інші. Дізнатися більше про рекрутинг можна за номером, вказаним на екрані. Зробимо Україну чистою разом. Цього місяця стартувала екоакція, під час якої активна молодь Білої Церкви провела толоку поруч із костелом, прибравши берег річки Рось. Як розповідає голова громадської організації Вікторія Ткаченко, вони у співпраці з організацією Let's Do It Ukraine минулоріч вже прибирали цю локацію, але містяни знову засмітили її, а міст розмалювали. При собі активісти мали сміттєві пакети, рукавички, серветки та інший інвентар. Також до ініціативи долучилось місто, яке поставило великогабаритний сміттєвий бак. За словами білоцерківців, кожен має відповідально ставитись до планети та до свого рідного краю.
Сама по собі локація чому стає небезпечнішою? По-перше, сміття воно накопичується вже внизу через деякі погодні умови. По-друге, збільшилась кількість людей після нашого прибирання на цій локації. І разом з тим збільшилась кількість сміття. Плюс доріжки, які там є, вони з'їжджають вниз через ну, також погодні умови. І саме каміння, яке є також на цій локації, стає з кожним разом слизькіше. Тому ми вже збираємось меншою командою, щоб це все було трішечки якось більш безпечніше.
Не торкайтесь, якщо його побачите. Останнім часом на Київщині все частіше помічають отруйних жуків майка, маївка або олійниця. Вони живуть в піщаних і відкритих місцях на поверхні ґрунту і лише зрідка заповзають на рослини. Їх крила розвинуті слабо, тому ці жуки не літають. Як розповідає біолог Максим Рудич, зовні майка виглядає великою і досить мирною, з характерним темним тілом. Але в разі загрози виділяє зі своїх суглобів крапельки гемолімфи, схожі на олію. Ця рідина містить отруйну сполуку кантеридин, яка викликає набряки та пухирі на шкірі, ніби опіки. Активність цих масляних комах переважно припадає на середину весни, початок літа. А ось міграція маївок на територію України, пояснює фахівець, відбулась через зміни у кліматі. Тож побачити їх можна не лише на Київщині.
Вони з'явилися не, не сьогодні і не цьогоріч, як пишуть деякі джерела. В Україні вони зафіксовані приблизно два-три роки тому. Минулоріч їх бачили і на Львівщині, і на Чернігівщині. Переважно вони мешкають на відкритій місцевості. Це можуть бути городи, це можуть бути луки тощо. І справа в тому, що чітко, конкретно визначити вид майки Е, ми відразу не можемо, тому що ми не знаємо, що це за жук. Його потрібно до-, доставити до лабораторії, і саме там, завдяки лабораторним дослідженням, е, ентомологи можуть встановити безпосередньо, що це за вид майки, тому що їх видів дуже багато. І прийшли вони до нас із Європи. Якщо зразу, е, рідина потрапила на шкіру, потрібно негайно діяти, промити прохолодною проточною водою, а, обов'язково не терти шкіру, тому що це може посилити ушкодження. І, звичайно, якщо вже бачимо, що, е, почервоніння збільшилося, площа ураження також збільшується, то, відповідно, потрібно звернутися вже до лікаря.
Зубаті та хвостаті. У дендропарку Олександрія у пари нутрій, які минулоріч стали місцевими улюбленцями, є поповнення. Тепер родина налічує вісім особин. Як стверджує єгер Григорій Тіга, тварини розмножуються два-три рази за літо та мають від п'яти до семи щенят. Народжуються нутринята зрячими та з зубами, тож майже не залежать від молока матері та можуть вільно харчуватися. Їдять вони у парку паростки очерету та рогозу, а також різноманітні корінці. В інших країнах нутрії вважаються шкідниками, натомість у нашому місті вони мирно проживають та не шкодять парку. Часто ссавці виходять на сушу та просять смаколики. Зокрема, білоцерківці приносять їм моркву, капусту та буряк. Тварини миролюбиві та прекрасно вживаються зі своїми сусідами – качками, черепахами та бобрами.
Люди цікавляться, дітей приводять сюди, діткам показують їх. Але я вам скажу так, значить, враховуючи те, що вони живуть у воді, вода не завжди чиста, у воді всякі криси ще плавають. І вона, якщо може вкусити людину, то може не просто, що ранка буде, що кров піде, а може ще якась хворобу, хворобу якусь може занести, іменно водяну. До, до нутрі краще не підходити близько. Кинули корм, і хай собі вона там їсть. А гладить нутрій, значить, там, здоро... цілуватися з ними я не рекомендую. Кидають хліб, кидають, значить, якесь печиво якесь кидають. О, значить, не можна цього давати нутрії. Внутрі, значить, різці, яким вона гризе, вони постійно ростуть. І для того, щоб, щоб вони не виростали дуже великі, вона повинна щось їсти, корм не, не хліб, не, не, не хліб. Так що хліб їм давати не, не, не треба. Значить, можна приносити морковку, бурячок. О, і, а, а я взагалі-то і навіть не рекомендував би цього носити. Вони собі в природі знайдуть те для харчування, що їм потрібно.
Це були головні новини Білої Церкви. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережімо одне одного, підтримуємо наших захисників і продовжуємо тримати стрій. Разом ми сила і слава Україні!